Ну, про Мрію я дізнався ще в вересні минулого року, коли наш президент її презентував. Супер круто. Мої очікування, які були, вони були нижчі, ніж те, що я побачив. Дуже-дуже ефективно, дуже цікаво, дуже корисно.
Зараз я працюю в громадській організації, але раніше працювала в школі і стикнулася з тим, що школа зазнала певної стагнації. Хотілося б додати більше системності, більше інновацій і можливості доступу для всіх діток і вчителів, і батьків, в незалежності від розташування географічного, в незалежності від розміру школи і напрямку її діяльності. Нині я маю сина, якому сім років, він навчається в другому класі. Для мене дуже важливо розуміти, як саме Мрія буде впроваджуватись, як я зможу донести йому там систематизацію, як там будуть розміщені уроки, чи буде в мене доступ і можливість контролювати ці уроки і потім безпосередньо дивитись зворотній зв'язок, наскільки йому це буде комфортно.
Мене звуть Оля, я відповідаю за відділ впровадження, і наш основний фокус – це навчальні програми для вчителів, формування команди зовнішніх тренерів і все, що пов'язано з комунікацією на процесі пілоту і подальшого онбордінгу навчальних закладів. Це було складно, тому що в нас дуже обмежені терміни і дуже велика кількість заявок. От це те, що вражає, і те, що найскладніше. Важко було обрати серед усіх заявок, яких було шістсот, вісімдесят шість учасників, які сьогодні доєднались до нас. Хочеться виразити щиру вдячність, в першу чергу, команді «Мрії». Чому? Тому що це було, правда, інтенсивно, це було якісно. І також окрема подяка фонду «Східна Європа», Міністерству освіти України, а також Міністерству цифрової трансформації за допомогу і організацію івенту та роботу над мрією, яка допомагає вивести а, українську освіту на новий рівень.